Дмитрий, вот возможно ли такими акциями сейчас изменить систему?
Знаєте, а нема, нема інших варіантів на сьогоднішній день, тому що понад рік ми говоримо про те, що Шокін бездіяльний, злочинно бездіяльний на своїй посаді. Я вам скажу, що в той день, коли голосували за призначення Шокіна, я ще був членом фракції блоку Петра Порошенка, куди вступив як самовисуванець, прагнучи бути в демократичній проукраїнській, проєвропейській коаліції. Я був чи не єдиний депутат, який не голосував за призначення Шокіна, власне кажучи, з блоку Петра Порошенка. Я ще тоді говорив про те, що людина з архаїчної системи, викликана цією системою, просто не здатна її реформувати так, як того зараз потребує і час, і це вимога людей. Ну, зрештою, так і сталося. Згадав Віталік про пана Столярчука, а я пригадую одно, одне з перших засідань вже з ним разом нашого комітету з питань протидії запобігання корупції, де він при камерах, при народних депутатах, при громадських активістах заявив буквально наступне, що злочини проти Майдану не розслідувалися через саботаж, я його цитую, може не прямо, але через саботаж працівників в прокуратурі, через знищення свідомих доказів, всього решта. І вони, тобто Шокін, він і ця нова команда, обов'язково проведуть незалежне розслідування, всі винні будуть притягнуті до відповідальності, а всі злочини будуть розкриті. Оце була його перша і остання зустріч з нами в профільному комітеті. Пройшов понад рік, як ви розумієте, жодних розслідувань, ні службових перевірок, ні жодних покарань нема. Як зрештою нема результатів, на жаль, щодо, щодо цих злочинів.
А вы приглашали еще на комитеты?
Ой. Ви знаєте, ми замучилися запрошувати профільних, я, наго-, я, я просто наголошую, профільних міністрів, а це пана Авакова і пана Шокіна, яким, в принципі, абсолютно плювати а, на думку депутатів, які, зрештою, їх і призначили на їхні а, посади. І вони забули, що уряд а, чи то Генпрокуратура є похідною від діяльності парламенту в парламентсько-президентській республіці. Відповідно, в них і такі результати щодо їхньої діяльності. А я сьогодні, виступаючи перед людьми, а позаяк мої колеги дійсно багато говорили правильних, абсолютно і очевидних вже речей про те, хто винен, чому винен. Я сьогодні намагався, власне, пояснити, що би ми мали на сьогоднішній день зробити. Ну, перше, це відставка Шокіна. Я скажу відверто, якщо завтра в парламенті з тих чи інших причин не вистачить голосів за відставку генпрокурора, Тоді потрібна відставка всього парламенту. Це, це буде просто точка неповернення. Так? Перша вона була майже при відставці Яценюка, який не користується вже підтримкою понад дев'яносто відсотків населення. І зрозуміло, що це а, а, людина, яка далі не може перебувати на своєму місці. А про Шокіна а, тут навіть не, не може бути і мови. Тому якщо цей сценарій, не дай Бог, завтра буде розіграний, в принципі, на цьому парламенті, вибачте за таке порівняння, можна ставити хрест. А і що би не говорили про непотрібність виборів, про те, що це є погано, так є погано. Але якщо депутати не виконують волю виборців, тобто народу України, то вони не мають жодного права представляти його інтереси в вищому законодавчому органі. І останнє щодо того, про, про що я говорив. Я говорив про законопроект сорок два вісімдесят один, співавтором якого є, який дозволить перезавантажити склад кваліфікаційно-дисциплінарної комісії. Це та комісія, яка обирає прокурорів і контролює їх. Це саме та комісія, яка була завдяки і Шокіну, і Севруку повністю знівельований конкурс на, на нових прокурорів, де новими прокурорами стали майже всі старі прокурори. Нам треба, в цьому законі передбачено, перше, це заморозити повністю Раду прокурорів, взагалі її діяльність на, на три роки, а цю незалежну кваліфікаційну комісію обрати за принципом, де би переважали іноземні спеціалісти за поданням амбасад там, країн Євросоюзу, США, Канади, для того, щоб ми могли провести незалежний відбір цих прокурорів. В іншому випадку
То есть это повторный конкурс, который, в принципе, уже ведь конкурс закончился, вы хотите сделать повторный?
так, але цей повторний конкурс може відбутися, ми вже свідомі того, навіть прийняттям цього закону, тільки при внятному, зрозумілому і адекватному новому генеральному прокуророві, який теж тепер би мав би обиратися публічно. Його би мали висовувати в тому числі от представники громадськості, так, які би могли би публічно обговорити ці кандидатури, надати їх президентові, який би здійснив своє конституційне право, безперечно, з ним ніхто не сперечається з тим правом, внести вже на розгляд парламенту. Тому що якщо це буде одноосібне внесення, то я нагадаю, провальних Махніцького, Яреми, Шокіна, ми можемо міняти ці прізвища хоч півроку, але в нас немає часу на це. І абсолютно на сьогоднішній день абсолютно імпотентна Генпрокуратура а вже перейшла не те, що межі нерозслідування справ, вона перейшла в атаку. Вона просто атакує тих, хто не згоден е, з тою системою, яка дуже швидко, на жаль, після Майдану реанімувалася. Я маю на увазі корупційну кланову систему.